Фабельмани. Ваші батьки ще живі? Тоді не знімайте автобіографічну історію. Стівен Спілберг чекав п'ятдесят років та нарешті отримав змогу розказати про першу камеру, першу дівчину та чому Ісус сексуальний. Як правда життя, авторський задум та глядацька перцепція переплітаються разом, щоб створити нові сенси і яка з цього користь. Мене звати Антон, я кінорежисер з України. В мене ще залишилось місце на плівці, тому я вирішив розповісти вам про Фабельманів. Стівен Спілберг, хто не знає найвизначнішого режисера в історії кіно, батько блокбастерів, хрещений франшизи Лукаса. Його поважав Кубрік, йому зобов'язані Марвел. Але сьогодні перед нами стрічка, яку він не хотів випускати. Він навіть не побоявся створити перше масове кіно про Холокост, пережив усю критику і дочекався часу, коли список Шиндлера почали називати найвидатнішим фільмом про жах війни. Фабельмани, тим не менш, його власна Голгофа. Справа в тому, що довгий час його сценарій та ідеї критикували не якісь продюсери чи студії, а найближчі люди з його оточення – мама з татом. І тим не менш, коли настав час, батьки вмовляли сина зняти фільм про власну сім'ю, але він уперто відмовлявся. Але ж фільм вийшов, так? Темні зали кінотеатрів мерехтіли кадрами цієї стрічки, а очі аудиторії були прикуті до тих самих інтимних сімейних драм подружжя Спілбергів. То він таки послухав батьків? Так, але спершу дочекався їх смерті.
I made it now because my mom and dad are no longer with me. And uh, I could have told this story twenty years ago, but I wouldn't have had the experience. I wouldn't have had the distance.
Йому здавалося, що він не може надати у своїй роботі справжнього відображення всієї співучасті свого становлення та тонкостей стосунків у його родині. У фільмі Стівену було важливо познайомити нас з Семом, хлопцем з середньостатистичної американської сім'ї, хлопчика-єврея, який знайшов свою жагу у зйомці кіно. Батьки Сема дуже різні, але люблять один одного. Та життя невпинно вирує, постійно штовхаючи до нових відкриттів та перепон. Як не втратити себе у тому потоці? Напевно, власна ідентичність – це ключова тема для Спілберга. Те, як ми виглядаємо, чим захоплюємось і ким стаємо, не завжди залежить саме від нас. Ми піддаємось впливу оточення, подій і трендів. І режисер настільки культових стрічок, як «Індіана Джонс» та «Щелепи», точно знає, як цим впливом користуватися. Він добре розуміє людську психологію і тонкощі усіх наших щоденних переживань, тому переносить їх на екран з повною чесністю. Хода, говірка, мова тіла чи маленькі перегляди між персонажами. Спілбергу вистачає одного влучного кадра, щоб передати нам усі важливі деталі про людину, яку ви бачите перед собою.
Why'd you make me look like that?
In the film? Yes, in the
Цей рядок сценарію промовляє другорядний персонаж Логан Холл. І цей герой допоможе знайти нам ключ до розуміння того, як Спілберг вирішив свою власну дилему, а зокрема дав відповідь майбутнім творцям на деякі складні моральні сторони зйомки свого твору. Логан Холл – високий атлетичний юнак. У нього закохуються найгарніші дівчата в школі. Він чудовий спортсмен та просто красень. На противагу йому Сем Фебельман не дотягує ростом до волейболістів, а ще він єдиний єврей на всю округу, та ще й новенький у школі. Логан і Сем стають ворогами один одному просто тому, що вони наче з різних всесвітів і ніколи не зможуть порозумітися. А тут ще й побутовий антисемітизм та якась напруженість перед усім незрозумілим та чужим. Але Сем талановито володіє режисерською справою. Він не тільки готовий створювати нові сенси, викривати правду, але й змінювати реальність, гнути її до своїх потреб за допомогою камери та кадру. Це проблеми істини, відповідальності творця та влади.
You are the biggest jerk I've ever met in my <laughs> entire life. I have a monkey at home that's smarter than you! You dumb, anti-Semitic asshole! I made you look like you could fly. But I can't fly.
Так, Логану важливий його зовнішній вигляд. Він розуміє, ким хоче бути і яке враження складає на людей. Проте, коли його ідеалізований образ з'являється у фільмі Сема, то все його світосприйняття руйнується від думки, що реальний він, але знятий на камеру, втрачає власну автентичність. За лінзою камери сховались його недоліки та засіяли його чесноти. Але це не він, це не те, ким він себе відчуває. Це махінації у монтажі, світлі, але точно не справжній Логан Холл на тій плівці. І Спілбергу дуже важливо це підкреслити, бо він документує власне життя живих людей, найдорожчих людей, віддає їх на суд глядача через призму того, що ніхто не може контролювати до кінця, через призму законів драматургії, гру акторів. Наше реальне життя спутане та незрозуміле, хаотичне, непідвласне погляду зі сторони, ніяких корисних наративів, логічного розвитку персонажа чи прикольних розв'язок. Фіксуючи дійсність навіть документально, усе одно ми не повторюємо її буквально, лише вириваємо з неї частинки простору, часу і дії. Сем відповідає нам у фільмі, що він не знає, чому він зобразив хулігана у гарному світлі. Але що ми можемо зрозуміти після цього епізоду? Людина не може скористатися жодним мірилом істинності, достовірності та всеосяжності.
In my head, everything's already out of control.
Об'єктивність завжди залишається за межами нашого сприйняття, навіть якщо існує загалом як факт. Мистецтво – це прояв нашого світовідчуття, це наше бажання мати владу над виміром часу. Дивлячись з цієї позиції, ми розуміємо, чому Стівену було важко почати говорити про себе і своїх близьких. Направляючи своє авторське бажання на реальні події, на реально існуючих людей, варто пам'ятати про владу, яку має наш як бездумний, так і талановито сконструйований творчий задум. Владу впливати на чужі розуми, владу конструювати нові сенси, владу змінювати чиєсь відношення. Якраз про таку силу кінематографу я розповідаю в цьому відеоесе. А ще я впевнений, ти неймовірно цікава людина, якщо ти й досі тут. Гарного тобі дня і до зустрічі!
Our secret. Okay?
Definitely. Unless I make a movie about it.